Вітаю вас, товариство Боже, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Пригадайте казочку про трьох поросят, про Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа. Хто з трьох поросят побудував безпечний дім, пережив кризову ситуацію з атакою вовка, ну і врешті-решт спас своїх двох невдах побратимів? Так, це суперпродуманий свин Наф-Наф. Чому? Бо коли Ніф-Ніф і Нуф-Нуф куражились у неробстві і веселощах, він будував свій дім, і зверніть, будь ласка, увагу, з правильних матеріалів на майбутнє. З правильних матеріалів на майбутнє. Сьогодні Україна, на моє глибоке переконання, переживає кризу особистості. Саме кризу особистості, кризу людини. Сьогодні більшість українців не довіряють владі, опозиції, правоохоронних органам, системі судочинства. Сьогодні Україну знову потребує миру, спокою, стабільності. Але сьогодні українці в цьому всьому знову отримали від Бога шанс розпочати будувати свій дім з правильних матеріалів на майбутнє. Кризи нам необхідні в житті для того, щоб ми зрозуміли, що Бог до нас у цих кризових ситуаціях щось говорить. І Він хоче, щоб врешті-решт ми зрозуміли, що свій дім, своє життя необхідно будувати з правильних матеріалів на майбутнє. Біблія вчить, для процвітання і добробуту народу потрібні мудрі, богобійні люди, мудрість яких є результатом стосунків з Всевишнім. Чим характеризуються ці люди? Як і в чому проявляють себе? Відповідь сьогодні ми спробуємо знайти у Бога, у Його Слові. Але спочатку два приклади. В тому селі, де народився і е, росли, е, народився і ріс мій батько, е, жив один чоловік.
Він був дуже цікавий в тому плані, що він зупиняв машину, куди їдеш? Ну, там, туди. А, все, я їду з тобою. Іншу машину зупинив, куди їдеш? А туди. О, тепер я їду з тобою. Тобто людині було абсолютно неважливо, куди їхати. Важливо кудись просто їхати. Тобто самої по собі цілі, ні, цілі немає. Важливо просто їхати. Пригадайте ще один приклад, от, казочку Аліса в країні чудес. Пам'ятаєте, коли вона намагалася вибратися з цієї е, е, країни, вона задала питання чеширському коту, коли зустрілася з ним. Як мені вибратися з цієї країни? Кіт відповідає, а куди ти хочеш вибратись? Тобто, яка є твоя ціль? А вона каже, та в принципі, яка різниця, мені не важливо, головне вибратись. Ну і кіт відповідає, ну якщо немає значення е, для тебе, як, куди йти, то неважливо, по якій дорозі йти. Живи, як живеш. Але знаєте, Писання закликає нас з вами знати дорогу. Писання вчить нас з вами рухатися до певної мети. І зараз ми задамо питання одній людині. Людина, яку описує нам священне Писання, це людина-приклад. Він ізраїльтянин, він знаходиться у полоні, він служить чашником у царя Артаксеркса. Він у супроводі людей з великою кількістю будматеріалів кудись направляється. Це Неємія. І якби ми могли задати Неємії питання, а ми їх сьогодні задамо, він би нам дещо відповів. І от цих чотири питання звучать так. Наприклад, Неємія, куди ти направляєшся? І коли ми читаємо тексти священного писання, він дуже чітко відповідає: в Юдею, в місто моїх батьків, а конкретно в Єрусалим. Звертаю увагу, Неємія дуже чітко знає, куди він направляється. Друге питання. Неємія, а для чого ти туди направляєшся? Для чого ти туди направляєшся? Навіщо? Відбудувати Єрусалим, огородити це місто міцним і високим муром, поставити міцні брами. Знову звертаю вашу увагу, Неємія дуже чітко усвідомлює, для чого, ну, чого він хоче, для чого він іде в Єрусалим. Третє питання. А чому ти хочеш це зробити? Чому ти хочеш це зробити? І от усю кольорову гаму мотивації Неємії ми спостерігаємо у першому розділі його книги, і особливо у його молитві. Читаємо.
Перший розділ книга Неємії з першого вірша. Слова Неємії, Гахаїліного сина. «І сталося в місяці Кислеві двадцятого року, і був я в замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї, і запитався їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені, позосталі, що лишилися з полону, там в окрузі живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога». Отже, чому? І Неємія відповідає, бо мій народ у біді, мій народ у ганьбі, мій народ живе незахищеним. Неємія не може змиритися з таким положенням його народу. Що я можу зробити для свого народу? Його мозок просто кипить. Як я можу вплинути на цю ситуацію? І зверніть увагу, знання, куди йти і для чого йти, у Неємії приходить від обставин. І найголовніше, він дуже чітко знає, хто йому може у цій ситуації допомогти. І він починає з молитви. Він звертається до того, кому він вірить, з ким він має стосунки. І сказав я: молю тебе, Господи, Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислуховуватися до молитви раба твого, якою я молюся сьогодні перед твоїм лицем день та ніч за Ізраїлевих синів, твоїх рабів. І сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти тебе, і я, і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед тобою. Не дотримували заповідей і уставів, і прав, які наказав ти Мойсеєві рабову своєму. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві своєму рабові, говорячи, як ви спроневіритеся, я розпорошу вас поміж народами. Та коли навернетеся до мене і будете дотримувати заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє.
А вони раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо твоє чутке до молитви твого раба та до молитви твоїх рабів, що прагнуть боятися ймення Твого. І дай же сьогодні успіху своєму рабові, і дай знайти милосердя перед оцим мужем, а я був чашником царевім. Неємія у цій молитві показує, що для нього велике значення мають відносини з живим Богом, Богом-Творцем, Богом, який вибрав Ізраїль. Він знає природу свого Бога. Він знає, що цей Бог може. Він знає, якою силою цей Бог володіє, що це Бог всемогутній. Він знає природу заповіту між Богом і ізраїльським народом. І він знає, чому народ Ізраїля опинився в такому стані і на кому лежить вина. Він знає вихід з цієї ситуації, який полягає у визнанні власних провин і провин свого народу. Він знає, що Бог вірний і виконає свої умови заповіту, якщо Ізраїль переосмислить своє життя і навернеться до Бога за допомогою. Уся мотивація і сила Неємії в тому, що він йшов до Єрусалиму і знав, що він там хоче робити, мала Боже походження. І зсередини Бог направляв цього чоловіка. І останнє питання, яке ми задамо Неємії. А якого результату ти очікуєш? Якого результату ти очікуєш? І Неємія б нам відповів: ми не будемо ганьбою серед інших народів. Безпека народу, яку ми створимо цими стінами, поставивши брами, стане базою для подальшого життя. І знаєте, те, про що мріяв Неємія, і те, що відбулося, ми бачимо, що Бог зробив набагато більше, чим він очікував. Тому що народ починає читати закон Мойсеїв. Народ повертається до того, що він втратив. І знаєте, читаючи цей закон, народ починає переосмислювати своє життя. Народ починає каятися в своїх гріхах. Народ розуміє, що немає умов для служіння священникам і левитам, і творить ці умови. І відбулось відродження народу, що привело до реформ політичних, релігійних, соціальних, економічних.
Але я звертаю сьогодні вашу увагу. Неємія знав, куди він іде. Неємія чітко знав, для чого він іде в Єрусалим. Неємія чітко розумів, чому він це робить і якою силою він керується у своєму житті. І Неємія дуже чітко знав, яким має бути результат. І от саме в таких людях сьогодні має потребу наш народ. В людях, які керовані його Божою силою, в людях-будівниках, а не руйнівниках. Ті, хто створять мури і брами для безпеки, незалежності і будуть працювати на відродження нації. Мене надихає приклад Неємії. І я, знаєте, собі задав питання, перевіривши деякі сфери свого життя. Я задав собі питання, от, наприклад, куди я йду у понеділок вечором? Чим я живу у понеділок вечором? Я вам можу сьогодні чітко сказати, я йду в свою сім'ю. Так, це не Єрусалим, це не якесь географічне положення. Я йду в свою сім'ю. Для чого? Для того, щоб будувати відносини. Для того, щоб укріпляти стосунки з дружиною і з дітьми. Кожен понеділок о сьомій годині вечора я йду в свою сім'ю. Ми зупиняємося. І чому я це роблю? Бо на одній зустрічі наших лідерів я побачив невідповідний стан моїх стосунків з дружиною, своїми дітьми, який необхідно на даному етапі покращити. І Бог, якому я служу, Христос, якому я поклоняюсь, Він дуже чітко говорить про важливість сім'ї, що сім'ї потрібно приділяти увагу. І я хочу, щоб моя сім'я була в безпеці. Я хочу, щоб моя сім'я поклонялася і служила е, е, Богові. Я знаю, що це правильний вклад у житті, бо цього хоче Бог. І якого результату я чекаю? Побудувати стіни захисту в розумі моїх дітей, в житті моїх дітей, в житті моєї дружини, від руйнівних стихій життя, поставити брами відповідальності для життя по Божій волі. Отже, Україні сьогодні потрібні Неємії, богобійні, відповідальні, мудрі, цілеспрямовані. І саме ти є сьогодні відповідальним за те, що відбувається у твоєму житті. У твоєму житті. Саме ти є будівником свого життя і життя свого народу. Саме ти сьогодні будуєш майбутнє своєї країни своїм відношенням і своїми життєвими цінностями, які ти набув протягом свого життя. І я пропоную вам сьогодні оцих чотири питання, які ми задавали Неємії, які я задаю собі.
які можуть вас повести у цьому житті для того, щоб рухатися в правильному напрямку, для того, щоб будувати своє життя з правильних матеріалів на майбутнє. Щоб коли прийде атака якихось життєвих стихій, ви змогли мати надію і вистояти. Перше. Знай, куди йдеш. Знай, куди йдеш. Куди йдеш сьогодні ти у своєму житті? Неємія йшов у Єрусалим. Яка сфера твого життя потребує, щоб ти туди прийшов? І щоб ти побачив реальну картину, в, в, в чому ця сфера знаходиться? Саме, наприклад, я йду у свій внутрішній світ. Це дуже важливо, тому що з серця все починається. Я можу йти в свою сім'ю. Вона потребує уваги на даному етапі е, мого життя. Я можу йти в церкву, я можу йти в служіння, я можу йти на роботу, я можу йти в бізнес. Тому що сфер життя дуже багато. І знаєте, нам час від часу треба е, включатися в те, щоб привернути увагу саме на те, що потребує уваги. Чи це ваше серце, чи це ваша церква, чи це ваше служіння, чи це ваш бізнес. Як дізнатись, куди йти? Як дізнатись, куди йти? На яку сферу потрібно е, е, звернути увагу? Задайте просте питання. А за що у вас зараз найбільше болить серце? За що ви зараз найбільше переживаєте? Що особливо потребує уваги? Куди ти будеш іти сьогодні? Куди ти будеш іти завтра? Куди ти будеш іти наступного тижня? Чи є у тебе ціль? Друге питання. Знай, для чого йдеш. Неємія йшов будувати стіни і поставити брами в Єрусалимі. Він дуже чітко розумів, чого він хоче. Що я збираюсь будувати там, куди я йду? Які задачі потрібно вирішити? Наприклад, якщо це стосується вашого внутрішнього світу і ви втратили мир та спокій, тобто яким чином мені принести цей мир, спокій, щоб я міг нормально реагувати на те, що відбувається навколо мене, і більше того, залишатися будівником? Що про це говорить Слово Боже? Як мені заповнити моє серце спокоєм, миром, надією?
Можливо, знаєте, треба перевірити е, свої цінності, щоб слідувати ним. Я недавно, знаєте, ну, та, та, зараз ми всі знаходимося в такому емоціональному збудженні. І знаєте, не треба піддаватися емоціям. Тому що я на цьому тижні дозволив собі, ну, в адрес нашого президента висловитися не так, як треба. І знаєте, що мені сказав мій брат? Рус, не гріши. Тому що це емоції. Це емоції. І я думаю, Господи, а що Слово Твоє говорить? Ну, от як я маю вести себе в цій ситуації? Перевіряйте, перевіряйте це. Можливо, якщо ви йдете в сім'ю, для чого ви йдете? Да? Ну, можливо, потрібно відійти від служіння, щоб забезпечити емоційну, да, і фінансову стабільність життя дружини і життя сім'ї. Бо одружений має турбуватися про дружину. Так написано. Я одному е, е, своєму другу недавно так і сказав. Тому що в нього крен зараз от в сторону служіння, знаєте, а дружина плаче. І я, знаєте, з послання до Коринтян йому зачитав: слухай, так написано, що одружений має в першу чергу про кого турбуватися? Про свою дружину. І Бога це абсолютно влаштовує. Якби ти був не одружений, без проблем. Живи як хочеш, плануй, що хочеш. Але зараз Бог звертає твою увагу на твою сім'ю, на твою, на твої стосунки з дружиною. Якщо це стосується служіння і ви в ньому щось хочете робити, можливо, це, ну, донести бачення в малу групу, от церкви «Нове життя». І це реальна задача, для чого мені потрібно йти в малу групу. Якщо це стосується бізнесу, то для чого? Для чого я туди йду? Для того, щоб утримувати свою сім'ю фінансову. Можливо, я вже е, виріс і вийшов е, за межі того, щоб турбуватися тільки про себе. І сьогодні я хочу створювати нові е, робочі місця е, для українців. Можливо, е, я сьогодні хочу своїм бізнесом допомагати місіонеру, якомусь проєкту, якомусь служінню. Але просто знайте, для чого. І е, щоб це зрозуміти, треба, треба зупинитися. І потрібно планувати. Неємія планував. Це було в його серці. Він планував те, що він хотів е, зробити. Слідуюче, знай чому. Чому ти йдеш?
Що мотивує тебе робити те, що ти сьогодні робиш? Неємія знав чітко, що цього хоче Бог. Школа без стін, хто був на ній останній раз, пам'ятаєте, ми говорили про те, що все починається з цього питання. А чого хоче Бог по відношенню до мого життя? З цього питання все починається. Чи є в основі моєї мотивації Дух Божий? Чи штовхає тебе у житті сила Божа? Чи пнешся ти своїми власними зусиллями? Чи молишся ти про це? Скільки ти обговорюєш це з Богом? Я хочу сказати ні мертвим зонам мого життя. Але я розумію, що я скажу ні, це зачепить де, ну, деяких людей. І я перевіряю свою мотивацію, я думаю, Господи, ну, можливо, я себе щось строю, можливо, я кимось себе представляю. Я зупиняюсь для того, щоб перевірити, Господи, я хочу мати правильну мотивацію. Я хочу від Тебе почути, що я йду в правильному напрямку. І не завжди ви це можете це почути. І коли я зупинився і нічого не чую, то мені Бог просто сказав: Руслан, рухайся. А в процесі я тобі відкрию. Зараз я тобі нічого не скажу. Рухайся, тобі дещо ще треба просто зрозуміти. Чи хоче Бог, щоб ти робив те, що ти робиш? Познайомся з Богом Біблії, щоб визнатися, чого Він хоче, щоб вкладати своє життя у довгострокові і перспективні проекти і цінності. Божі цінності, вічні, а людські тимчасові. Вибирайте. І для того, щоб бачити реальність, потрібна молитовна зупинка. Молитовна зупинка, щоб побачити, чим керується твоє серце. Ну і останнє питання. Знай, яким має бути результат. Неємія очікував на результат. Яких результатів очікуєш ти у своєму житті? У тому, чим ти займаєшся? Чи буде прославлений Бог у тому, що робиш ти? Чи сприяє це розвитку і збудуванню твого народу, твоєї церкви, твоєї сім'ї? Неємія закликає дати бій байдужості, егоїзму. І якщо ти будеш вкладати у Божу волю, у Його задум, будеш утверджувати цінності Його царства, то результат буде набагато більшим, аніж ти очікуєш.
Очікуй результату сьогодні, завтра і наступного тижня, а Бог зробить набагато більше, аніж ти просиш і про що мрієш, бо ти сьогодні належиш до Церкви Христової, у якої необмежений потенціал і перспектива завдяки благодаті і прикладу нашого великого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якому слава навіки. Амінь. Знаєте, частинку свого життя ви проводите у церкві «Нове життя». І дізнайтеся, куди йде церква «Нове життя». Дізнайтеся, куди йде церква «Нове життя». І знаєте, ми сьогодні маємо чотири напрямки, які Бог нам відкрив, які ми на даному етапі прагнемо дотримуватись. І от для чого церква йде у цих чотирьох напрямках? Чому вона туди йде? Якого результату ми очікуємо? Про це у наступній серії проповідей «Компас нового життя». А зараз я пропоную нам всім помолитися.